Луганська область технічно готова до старту опалювального сезону. Про це на брифінгу заявив директор департаменту житлово-комунального господарства Луганської області Віталій Сурай. І за його даними, в деяких районах він вже розпочався. Іншим же доведеться чекати мінімум до понеділка.
Що на сьогоднішній день область, ну, скажімо так, технічно стовідсотково готова до початку даного, скажімо так, випробування чергового. Як я вже казав, що у нас вже він розпочався в декількох районах Луганщини. Це, безумовно, соціальні об'єкти, їх порядка на сьогоднішній день на ранок було вісімдесят сім об'єктів, це заклади дошкільної освіти та лікарні, лікарні, де потрібно підтримувати нормальний температурний режим і забезпечувати комфортні умови перебування, скажімо, скажімо так, населення та людей, які там перебувають в лікувальному процесі, в комфортних умовах. Це і Сватовський, Білокуракинський, Новопсковський та Кремінський райони. Так і будівля роддому в Сєвєродонецьку на сьогоднішній день отримала теж тепло.
Що стосується інших об'єктів, а зокрема житлових будівель, то тут старт опалювального сезону визначає погода. Три доби середня температура повітря повинна становити вісім градусів тепла.
Згідно інформації Укргідрометцентру Луганської області, у нас така температура близько десь буде. У нас сьогодні було суттєве зменшення температури, так і десь у нас наприкінці тижня буде, без, ну, буде відповідний показник, і населення буде Луганщини. Ті, де, ті, які отримують централізоване опалення, на, на сьогоднішній день залишилось небагато даних населених пунктів. Це у нас Сєвєродонецьк, це у нас Лисичанськ, місто Щастя та два населених пункти близько лінії розмежування, місто Золоте та місто Гірське. Ну, вже там наприкінці тижня, з понеділка, вже буде отримувати тепло. Це ми кажемо щодо, щодо населення. Ну, а по соціальних об'єктах, за вимогою закладу, опалювальний сезон розпочинається, коли у нас недостатній температурний режим внутрі, всередині приміщення.
За словами чиновника, всі райони області до осінньо-зимового випробування готові. Між тим є і проблеми, зокрема по боргам за газопостачання.
Залишається єдине місто Лисичанськ, яке на сьогоднішній день, ну, в самих складних умовах перебуває, тому що там дуже велике накопичення по боргу по НАК «Нафтогаз України». Але ж, як ще раз скажу, що вони теж виконали вимоги там спецобов'язків, спецпостанови і теж отримують номінації. Там велика заборгованість по газу, потрібно робити подальші дії щодо оптимізації схеми теплопостачання. Наразі Державний інститут виконує дану схему теплопостачання по Лисичанську, але там відсоток десь встановлення теплових лічильників майже тридцять відсотків. Вільних коштів немає, тому єдине місто, де у нас сто відсотків немає обліку по населенню, по багатоквартирних будинках, це місто Лисичанськ, яке в цьому році буде нараховувати десь за квадратний метр, а десь за гігакалорію.
До речі, область заборгувала перед «Нафтогазом» близько мільярда гривень. Левова частка боргу за Лисичанськом – близько шістсот мільйонів, до трьохсот мільйонів за Сєвєродонецькою ТЕЦ.
Надання.